У Тернополі товариство «Сокіл» провело дводенний табір для молоді. Їх навчали тактичної медицини, як керувати F P V-дронами та основи тактики. Андрій на позивний «Піфагор» розповідає, вишколювався у таких таборах з дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз він ветеран російсько-української війни та співорганізатор табору. Каже, ділиться з молоддю своїм досвідом.
Такі табори потрібно проводити для молоді, оскільки ми зараз в стані війни, наша країна, і хоча б ознайомитись зі зброєю, ознайомитись з тим, як вона працює, з тактичною медициною, з тактикою, і це є необхідно. Я не кажу, що кожна людина після наших таких заходів йшла воювати, проте надати мінімальні знання, це важливо, це потрібно зробити.
Яку програму підготували для молоді, розповіла старшина табору Мирослава Басанська.
Саме базова домедична допомога, так як вона потрібна для кожного місцевого нас- для кожної людини, тому що, на жаль, у нас також в місті був приліт, і ми повинні знати, як надати доп- саме допомогу собі та допомогу своєму сусідові, другові чи навіть і самій родині. Е, Далі у нас була також тактика, це базова підготовка, е, щ- щоб діти побачили, що таке зброя, як нею володіти.
Данило на позивний «Кабан» має намір вступити в товариство «Сокіл», тому відвідує такі вишколи.
Я вже не вперше на такому таборі, це мій другий раз. Перший проводиться влітку. Влітку, ну, воно не дуже сильно відрізняється, тільки тут дають більше теорії, більше практики, ніж минулого разу. В принципі, якщо ви цікавитеся військовою темою, обов'язково приходьте сюди, тому що вас тут безплатно навчать, десь безплатно дадуть практику, накормлять <laughs> навіть. Тобто тут люди вмотивовані вас навчити. Мені найбільше сподобалася перша медична допомога, тому що в нас зараз це актуально як і для цивільних. Тому приходьте обов'язково, це треба вивчати.
Ветеран війни Артем Коновал долучився до організації табору та ділиться своїми навичками з учасниками.
Я навчаю по, по всім військовим аспектам, оскільки я інструктор, відповідно, по все, що входить в бойову підготовку. В бойову підходить, входить вогнева підготовка, фізична і тактико-спеціальна. Тактико-спеціальна медицина, дрони, фізична адаптація і всі ці елементи входять. Я стараюся всьому цьому і навчати.
За словами Мирослави Басанської, у вишколі взяла участь двадцять одна людина. Софія Парчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.